Дітки, я рада вас вітати і запрошую на заняття із звукової культури мовлення. Послухайте уважно казочку про дівчинку Тетянку. Тетянка дуже любила ходити до дитячого садочку. Вона була веселою, радісною, лагідною дівчинкою. Тетянка спілкувалася в садочку із вихователями, із дітками. Любила гратися з ляльками. Але іноді ляльки бешкетували. І ось, коли ляльки починали бешкетувати, Тетянка їм казала: «Ц, ц, ц», тобто тихіше, не бешкетуйте. Тетянка розказувала своїм лялькам казочки про царство, про царя і про маленьку комашку, яка жила в царстві. Ця комашка маленька-маленька, її ніхто не бачив. Вона затаїться десь в куточку і весело співає свої улюблені пісні. Це цвіркун. Дітки, про кого ця казочка? Про Тетянку. А що любила Тетянка? Тетянка любила гратися з ляльками. А коли ляльки бешкетували, що їм казала Тетянка? Цс, цс. Правильно. Ця пісенька Тетянки – це звук Ц. Ми сьогодні з вами будемо вчитися його вимовляти. Але спочатку ми підготуємо наші губки, зубки та язичок до роботи. Зробимо артикуляційні вправи. Ви готові? Перша вправа – гойдалка. Я піду у сад зелений. Там є гойдалка у мене. Я неначе птах літаю, опускаюсь, підіймаюсь. Відкрийте ротик і по черзі язичок піднімаємо до верхніх зубів, потім опускаємо до нижніх. Раз, два, три, чотири. Вгору, вниз. Все у вас виходить. Молодці. Друга вправа – жабка. Жабка їсти захотіла. Враз взялась вона за діло. Наловила аж 7 мух. Тому й рада. Рот до вух. Посміхніться.
Розтягніть губки, як посміхається жабка. Зробіть цю вправу кілька разів. Все вийшло. Молодці. Дітки, щоб вимовити звук Ц, у нас ротик трішечки-трішечки відкритий. Зубки смикаються. Вимовляємо звук Ц, Ц, Ц. Повітря виходить крізь щілинки зубів. Ще раз Ц, Ц, Ц. А тепер тихіше. Ц, Ц, Ц. А тепер голосніше. Ц, Ц, Ц. А тепер покладіть свою долоньку на горлечко і вимовте ще раз цей звук. Ц, Ц, Ц. Вібрірує горлечко? Ні. А ми можемо проспівати цей звук? Ні, не можемо. Ми його тільки чуємо та вимовляємо. Дітки, Тетянка своїм лялькам розказувала казочку про царство та царя. Слово «цар» починається на звук Ц. А які ще слова починаються на цей звук? Подивіться на картинку. Називаємо слова разом зі мною. Ц. Цап. Ц. Цар. Ц. Цуценя. Ц. Цирк. Ц. Цибуля. Ц. Цвіркун. Ц. Цукерки. Все вийшло у вас? Молодці! Послухайте жартівливий віршик. Цап, цвіркун і цуценя цирк влаштовують щодня. Цап стрибає, цвіркун жонглює, цуценя їх дресирує. Про кого цей віршик? Про цапа, цвіркуна та про цуценя. А що ж вони щодня робили? Вони влаштовували цирк. Правильно. А що ж у цирку робив цап? Цап стрибає. А що робить цвіркун? Цвіркун жонглює. А що робить цуценя? Цуценя їх дресирує. А тепер разом зі мною повторюємо цей віршик. Цап, Цвіркун і цуценя цирк влаштовують щодня. Цап стрибає, цвіркун жонглює, цуценя їх дресирує. Вивчіть цей жартівливий віршик разом зі своїми батьками. Дітки, з яким звуком ми сьогодні з вами познайомилися? Зі звуком Ц, правильно. А хто цей звук вимовляв? Дівчинка Тетянка. А коли вона вимовляла цей звук? Коли бешкетували її ляльки, і Тетянка їх заспокоювала. Правильно. А ви запам'ятали слова, які починаються на цей звук? Назвіть їх. Цар, цвіркун, цуценя, цукерки, цибуля, цап, цирк. Правильно. Дітки, ви були уважними, активними, зосередженими. Ви молодці. А нам вже час прощатися. До побачення, до зустрічі!